Що, Алінка? Що мене ти вже знову знімаєш?
Та думаю, що ви робите знову?
Що я роблю? Ти що, не знала? Я замаринувала ще рулет на іменини.
Да, та ж скільки того всього має бути?
<laughs> А, я не знаю. Я привикла, що має бути холодець, щось спечене, а тих ваших новомодних ковбасів ти поназамовляла, я знаю. Домашня ще є заморожена, яку ми пекли в морозиловці, то буде. Але ще рулетик не помішає. У нас ще неділю будуть гості.
То скажи, з чого це у вас рулет? З фартушок чи що?
Фартушок. Нічого, можна всередину яєчко, можна. Це я нічого абсолютно не кладу. Він так буде смачний. Це літо, по-перше.
Спеції, да, спеції.
Спеції намаринувала, зараз в духовочку. Подивимося, чи є рукав, нема рукава, то буде в цьому.
По-моєму, є, ніби був.
Є рукав, да?
Ніби да, ніби був.
То буде в фользі, та яка різниця. Спечеться по-любому, буде смачний. Своє все смачне.
Та ще бачила, у вас такий гарний холодець на плиті сьогодні вариться.
Да.
<laughs>
<laughs> Якби не я, то що би було?
Я кажу до мами, я не знаю, чи я буду ці холодці варити. Холодець не знаю. Голубці може, бо я їх люблю. І то невеликі порції. Начинку, ну теж люблю, буду. А холодець то не факт, звісно.
Та вже як схочеш собі, поки я, то будуть холодці. Але що я хочу сказати?
Да-да.
Вони теж молодці, заказали кафе, там будуть страви такі в кафе. Ще додаємо свого м'язка, та й іменини відбудуться. <laughs> Да.
Да-да. Трішки свого, трішки чужого. <laughs> Та й так.
Так. Так, та слава Богу.
Але слава Богу за все. Слава Богу, маємо. Головне здоров'я.
Черешні є свої.
Да, вчорашні зірвалися.
Чого? Трошки зекономимо.
Да, медовик свій кладемо, зараз будемо мастити.
<laughs> Медовик свій спечем. Ну, щось буде.
Нічого, головне здоров'я.
Златочка дуже цього чекає, так вже чекає, що ви собі не уявляєте.
Да.
Вона тільки говорить про це. Бабуся, скільки ще, яка отако. Раз, два, три, чотири ночі. Вона вже сьогодні підходить, каже, вже одна лишилася.
<laughs>
Але бачите, вміє посчитати, що одна. Все, молодець, завтра буде. Слідкуйте за нами, подивитеся на іменинницю нашу, красуню.
Да.
Я її сильно люблю, що ви понімали.
<laughs>
Дуже сильно люблю. Трохи розбацяла баба, <laughs> але що робити?
Сваримось деколи, але...
І сваримося, і миримося, і це.
<laughs>
Але сьогодні в інтернеті прочитала, що діти до 6 років вони такі мають бути. Бо якщо дуже зажати зараз дитину, то потім набереться купу комплексів, купу того всього. А вона має і матюкається трошки. <laughs> І все.
Ні, вже менше, вже якось менше.
Вже менше, да, вже перестає трохи.
Зараз кусається і трохи плюється.
Трохи почала плюватися недавно, ну нічого.
<laughs> Да. Але нічого, терпимо, терпимо.
Ми своїх внучаток любимо різними. Та й так само дітей, але від дітей ми вже трошки відвикли.
<laughs> Да.
<laughs> Відвикли від їхнього дитинства, я маю на увазі.
А знаєте, я кажу, чого бабусі люблять внуків, тому що їх можна в будь-який час віддати дітям. <laughs>
<laughs> А це теж є.
Ну, то
Да, я як замучуюся, я кажу, все.
все, комната закривається.
Комната закривається.
Але вона постукає, тук-тук, бабуся спить, все, йде назад, перевірка.
Вона це знає. А ввечері ви що думаєте? Раніше 12-ї ми не лягаємо спати. Але слава Богу, що вона у нас є.
Да.
А завтра її день, будемо святкувати, пригощати гостей. І все.
Да, вона запросила своїх друзів, та й буде гарний день. Все, слідкуйте.
Буде гарний день. О, привезли кубасолінка. Чую, машина під'їхала.
Да, все, біжу. <laughs> Да.
Все, дивіться за нами. Пока.